Ну, власне, далі ми будемо спілкуватися із Володимиром Волею, це політолог та експерт-міжнародник. Якраз таки будемо говорити безпосередньо про Женеву, адже вчора українська делегація в Женеві провела ряд, власне, зустрічей з американською стороною, також з нашими європейськими партнерами. Про це зазначив Володимир Зеленський. Отож, пане Володимире, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава.
Що ж сказав Володимир Зеленський під час зустрічі? Отож, зараз була доповідь делегації за підсумками розмови. Це були ґрунтовні розмови, багато змінюється. Дуже уважно ми працюємо над кроками, які потрібні для закінчення війни. Сьогодні ще продовжуються перемовини у Швейцарії. Фактично до ночі команди працюватимуть і будуть ще доповіді від них. Важливо, що розмова з американськими представниками є і є сигнал, що команда президента Трампа чує нас. І важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб все було працездатним, повідомив президент України. Окрім того, власне, на цій зустрічі був Рубіо, який сказав, що це був найкращий день за останні 10 місяців. Також сказав, що робота триває, дедлайну немає, обговорювати подробиць він не буде. Але чим швидше ми усе узгодимо, тим менше буде руйнувань і менше людей загине, заявив державний секретар Марко Рубіо за підсумками переговорів у Женеві. Ну, достеменно, дійсно, поки ніяких таких подробиць немає. Але, на вашу думку, зважаючи на ті заяви, які прозвучали і від президента України, і від Марко Рубіо, чи дійсно американська сторона готова чекати і готова співпрацювати з Україною, аби ті 28 пунктів були не лише для Росії хорошими, а й для України?
Поки що можна говорити, що оцінка, яку озвучив Марко Рубіо, може означати, по суті, якщо деталізувати, да, чому саме така оцінка, то, по-перше, вперше обговорюється доволі предметний перелік пунктів. Він суперечливий, інколи дуже шкідливий для України, але ми маємо детальний вперше перелік пунктів, і цей детальний перелік пунктів конструктивно обговорюється за участю української делегації і європейських представників. Тобто це перший момент позитиву. Другий момент позитиву, я думаю, що все-таки там є пункти, по яких, в принципі, дійшли згоди. Тобто зараз, якщо говорити з точки зору американської адміністрації, то все виглядає швидше за все так. Є прогрес, по обговоренню тієї пропозиції, яка була створена людьми команди Трампа. І це значить, що процес рухається, рух цей, можливо, не на всі 100% задовольняє Трампа і його людей, але все-таки конструктивне обговорення, предметне відбулося і є певні якісь досягнення, які саме теж інтригуючий момент. Ну і другий важливий аспект ще, це те, що, по суті, після напрацювання, тобто досягнення якоїсь позиції або розуміння по тих чи інших пунктах, американці зможуть розпочати консультації з росіянами, тобто запропонувати їм: давайте тепер ви, ваша черга, да, погоджуватись, не погоджуватись. В цій ситуації Україні непросто, тому що ми побачили суттєвий такий агресивний підхід переговорний з боку Трампа, його команди, і звинувачення про те, що Україна невдячна і таке інше. Тому для України залишається нічого іншого, окрім як грати в таку доволі складну дипломатичну гру, яка повинна була б забезпечити, повинна забезпечити, по-перше, показати Трампу, що ми за конструктивне обговорення, а з іншого боку показати, що є пункти, які не просто є неприйнятними для України, а по суті, які можуть завдати шкоди репутації Трампа і Сполучених Штатів.
США більше не змушують Зеленського підписати план до четверга 27 листопада. Про це повідомляє Білд. Нагадаємо, що власне раніше термін в Трампа стояв саме до 27 листопада, тобто там такий день подяки в Сполучених Штатах відзначають. Більше того, зараз з'явилася інформація про те, що нібито Сполучені Штати передали Україні ще один варіант безпекових гарантій. В документі три головні пункти. Перший: якщо Росія знову піде в наступ, президент США отримає право залучити американські війська та розвідку НАТО та ключові союзники, а це Франція, Британія, Німеччина, Польща та Фінляндія, мають діяти разом з Сполученими Штатами. Гарантії розраховані на 10 років. Я б не назвала це гарантіями безпеки, а ви?
Насправді це поки що ідея того, як можуть виглядати гарантії безпеки. Ви праві в тому, що це важко назвати гарантіями, але чому це важко, да, так вважати? Я б акцентував саме на тому, що будь-які гарантії військової допомоги, вони потребують схвалення все-таки парламентами держав-членів НАТО, як мінімум якоїсь одностайності в рамках Північно-Атлантичного альянсу, щоб ніхто не заперечував. І, припустимо, якщо настають гіпотетичні умови, що Росія порушує мир, знову розпочинає військову агресію проти України, то тоді, знову ж таки, для того, щоб застосувати військові сили проти Росії, потрібні рішення парламентів цих держав, які забезпечуватимуть гарантії безпеки. Більше того, та сама Польща, да? Тобто, хоч на її території і знаходитимуться насправді літаки держав і, можливо, інших держав-членів НАТО, але польська влада повинна надати законодавчо оформлені гарантії, що ці літаки можуть бути використані для протидії Росії. Літаки, які базуватимуться на той момент на аеродромах у військових базах Польщі. Насправді, оця ідея, вона непроста в реалізації. Її потрібно, по суті, можна реалізувати і потрібно реалізовувати у вигляді міждержавного договору з багатьма учасниками, з обов'язковою ратифікацією парламентами цих держав. Тому це, якщо говорити про такий гіпотетичний сценарій, що все-таки є мирна угода, то угода про гарантії безпеки в Україні повинна бути у вигляді окремого міждержавного зобов'язуючого договору. Поки що це все ідеї, це все дуже сире, і тут потрібно ще дожити до того моменту, коли ми побачимо, чи є мирна угода, чи її немає. Тому що в цій мирній в проєкті, да, в пропозиції від команди Трампа багато речей, які можуть бути неприйнятними для Росії. Росія поки що на поступки не готова.
Принаймні я не бачив ознак, що Росія готова поступитися чимось. Да? Тому просто так вийшло, що Трамп любить демонструвати свою силу і жорстку переговорну тактику саме на слабкіших, на слабких державах, які слабші за Сполучені Штати. Ну і, звісно, розпочали робити це з України, викручування рук, да? Тому що з Росією вони так не можуть робити. І я думаю, що просто нам просто не поталанило, як то кажуть, що ми виявилися перші в списку Трампа, а не Росія, да, для погодження компромісів, можливо, гіпотетичного якогось мирної угоди. Так що ми повинні витримати оцей натиск, агресивний переговорний натиск, для того, щоб потім все це Трамп переключився на Росію. І там оце буде цікавий момент, а що ж він думає, що це він слабку Україну може так виставляти, да, як жертву. Організували інформаційну кампанію таку через ЗМІ, да, тиску на Україну, тобто психологічного тиску. Ну хай вони тепер, їм завдання України, щоб Трамп з цими переговорними пропозиціями тепер переключився на Росію. І, можливо, там все і заглохне знову.
Але, власне, чи переключиться? Там ми бачили оті заяви Трампа, де він сказав, що ой, мені навіть не подякували за цю мирну угоду в Україні. Зеленський потім виступив безпосередньо у соцмережі, написав: дякую, президенте Трампе, за те, що, власне, ви продовжуєте роботу, спрямовану на мир в Україні. Та потім, власне, говорив безпосередньо з критикою по Україні про те, що нібито Україна, саме Україна, оці от всі негативні нюанси в угоді, саме вона висвітлила, цього не потрібно було б робити безпосередньо. Та? Тобто і більше того, незабаром, чи то на цьому, чи то на наступному тижні, нібито Володимир Зеленський має поїхати у Білий дім, зустрічатися із Трампом, обговорювати усі ті нюанси і ті пункти, які були вже обговорені в Женеві, та щоб нібито дойти до того консенсусу і так далі. Чи варто українцям з якоюсь надією очікувати цієї зустрічі? Це чи повториться ота п'ятниця в овальному кабінеті для Володимира Зеленського, яка вже була раніше?
Дивіться, сьогодні була ще там публікація, да, про те, чи був Трамп залучений, яка його роль у розробці цієї мирної пропозиції. І там висловлена така позиція, що Трамп насправді не був залучений, він нічого не знав. І, по суті, все відбувалося так, що це Віткофф, там Дріскол з Пентагону і ще той зятьок, вони вирішили, сказали, ми зараз зробимо. Да? Трамп сказав, добре, тобто Трамп не занурюється в деталі, йому це не потрібно. Можете зробити, зробіть, я то. Це схоже на правду, публікація, да? Стиль Трампа. Тому Трамп усі ці коментарі, вдячність, невдячність, це похідна від того, що ним крутять оці троє, зятьок, Дріскол, чи як його, Гегсет з Пентагону, і цей Віткофф особливо, да? Які, можливо, розказують, що Україна невдячна, Україна невдячна. І Трамп оце поверхневі ці речі робить. Але якщо Трамп почне занурюватися в деталі, це дуже добре, що Рубіо включився в роботу безпосередньо, да? Якщо Трамп занурюватиметься в деталі, то я думаю, що його позиція знову зміниться, вона покращиться з точки зору українського контексту. Він буде бачити шкідливість тих чи інших пунктів для самої Америки, для його репутації. І, що важливо, є контекст, який Трампа повертає в реальність. Ми бачимо, що текст цієї мирної пропозиції від оцих Дрісколів трьох, він викликав резонанс в американському політикумі. Негативний для Трампа резонанс. І з чим, з чим, а з резонансом команда Трампа завжди рахувалася, особливо, якщо це стосується рейтингів і репутації. Так що, я думаю, просто треба витримку далі проявляти і вести акуратну дипломатичну гру для того, щоб все ж таки через Рубіо чи кого, через конструктивних людей, професійних, до Трампа були донесені ризики для самого Трампа через отакий мирний план у такому вигляді. Ну, як я сказав, що негативні моменти можуть настати ще після того, як цей мирний план буде відфутболений на кремлівське поле.
Ще декілька цитат. Чи справді можливий великий прогрес в мирних перемовинах між Україною та Російською Федерацією? Не вірите, доки не побачите на власні очі, але дещо добре, можливо, вже відбувається. Про це написав Трамп.
На тлі перемовин у Женеві. Зеленський заявив, що у кроках, які Україна узгодила із Сполученими Штатами Америки, вдалося зберегти, зокрема, питання звільнення всіх цивільних та військових полонених, а також повернення вкрадених Росією дітей. Тим часом речник Путіна Пєсков сказав, що Москва не отримала жодної інформації щодо результатів перемовин України, США та країн Європи. Цього тижня зустрічей російської та американської делегації не планують. Окрім того, власне, прес-алкаше та також і Захарова заявляла про те, що вони взагалі не в курсі, що відбувається, ніхто з ними нічого не узгоджував, вони нічого не знають і так далі.
Да.
Якщо зараз Російська Федерація піде, так би мовити, на відмову, що тоді, власне? Тому що це вже ж було, знаєте, тобто коли якісь доходять до якоїсь золотої середини, та Україна, Сполучені Штати, тоді вже Російська Федерація йде у відмову, там то їм місце не таке, то їм ще щось не таке і так далі. Чи вдасться Російській Федерації цього разу відійти у бік?
З приводу допису Трампа. Я думаю, що Трамп ще сам толком деталей не знав. Загалом не занурювався, то йому сказали, що є прогрес, і Трампу цього було достатньо, і на основі цих коротких повідомлень, да, що якийсь прогрес є, Трамп написав, я не, ну, по суті, це може так сказати, я не знаю, що там було, але кажуть, що там є прогрес, і це дуже добре. Оце би так перефразував те, що він написав. Бо вже було таке, що там медики провели його обстеження, він сказав, я не знаю, що вони досліджували, але вони молодці, все добре. Так оце з переговорами. Росія знову спробує якусь відправити когось Дмитрієвих, якихось чергових, да, для того, щоб знову задурити мозги Трампу. Що це було за цим візитом Дмитрієва до Сполучених Штатів декілька тижнів тому? Чому він відбувся, цей візит? Да? Я думаю, що це гра Путіна, смисл якої полягає в тому, щоб увесь час гратися Трампом і тримати його у підвішеному стані. Тобто це така була провокація, да? Не для того, щоб досягти угоди, а для того, щоб погратися Трампом, розвернути його знову проти України, щоб у нього було негативне ставлення до України, і щоб вони знову спробували щось, якусь мирну угоду нав'язати. Бо по змісту мирної угоди ми там особливого нічого не бачимо, да? Щоб щось з'явилось кардинально нове, що вказувало на готовність Росії до компромісів. Перелік російських вимог плюс фантазії людей з команди Трампа про те, як вони зароблять на відновленні України. І все. Тому До речі, чому взагалі ці маневри з боку Путіна, да, ігрища? Я думаю, що відбувається все те, про що я говорив вже декілька місяців тому, що Путін починає відчувати, що продовження війни для нього отримує все більше негативних перспектив, да, для путінського режиму. Тому я думаю, одне з завдань цих маніпуляцій Трампом за допомогою переговорів є те, щоб Сполучені Штати все-таки не надавали підтримки Україні, і Путін все-таки за рахунок цього намагається якось досягти завершення війни на своїх умовах, принаймні цього етапу війни. Тобто це такий маневр для того, щоб отримати більш вигідну позицію в військовому плані за рахунок зупинки американської підтримки України.
Мерц вже відреагував на пропозицію, власне, от в цьому плані та в 28 пунктах на пропозицію повернути Росію до G8. Він не підтримує цю ідею. Власне, про таке йдеться в нібито в ймовірному мирному плану Сполучених Штатів для України, оприлюдненому у медіа. Мерц додав, що повернення може відбутися лише за згодою усіх учасників G7, але, за його словами, наразі 6 країн-членів, крім США, не готові прийняти туди Російську Федерацію. Нагадаємо, що Росію з G8 виключили у 2014 році після анексії Криму та початку війни на сході нашої держави. Після цього Трамп неодноразово намагався повернути її Росію, тобто до цієї організації. Дійсно, ми чули про те, що це була дуже велика помилка, що Російську Федерацію виключили. І ми також чули від багатьох політичних експертів про те, що краще би було, тому що це потрібен діалог, бо тільки ООН, і, власне, там вони говорять, а ми більше їх голос не чуємо. Краще повернути чи ні, на вашу думку?
Звісно, що не повертати, принаймні зараз так підстав для навіть серйозного обговорення можливого повернення Росії до сімки, да, немає. Як мінімум, такі підстави можуть виникнути лише після того, як Росія залишить окуповані українські території, відмовиться від анексії, да, і виплатить репарації Україні. Оце тоді можна було б всерйоз розпочинати розмову про можливість повернення Росії до вісімки. Але є контрідея про те, щоб Китаю запропонувати долучитися до цього формату восьмим членом.
Пане Володимире, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Володимир Воля, це політолог та експерт-міжнародник, був з нами.